Всіх вітаємо на нашому каналі. В першу чергу хочу подякувати всім за активні перегляди, на коментарі, які були в попередньому відео про виноград, особливо, бо це моя тема. Дякую всім підписникам і будемо дякувати. Дякую вже наперед, <laughs> хто ще підпишеться. Це дуже нам поможе для розвитку нашого каналу. Сьогоднішня тема буде, ну що, осінь прийшла в нас сад, як кажуть, вже можна підвести деякі підсумки, що і як пройшло у нас цього сезону. В першу чергу хочемо вам зараз продемонструвати і виноград, який, ну, мабуть, покине наш виноградник, тому що, ну, за різними причинами, є всякі причини. Зараз ми хочемо вам почати огляд цього винограду, який у вас зараз на вашому екрані. Цей виноград називається Кріптон. Попав він до нас в прищепленому вигляді, тут також з Одещини. Ну, це така помилка була моя, не потрібно садити так, просто щоб щось посадити. Бо було місце і час вже такий, бо я його купив вегетуючим вже. Ну, самі бачите, листя вже в нього почервоніло давно, він погано розвивається. Мабуть, прищепа не підійшла. Ну і ягоди тут, як то кажуть, виноград ніякий. От щось таке маленьке, підтріскує, замітний підтріск, і смаку в ньому немає. Ну так, він не годиться для нас. Ми його будемо заміняти. Це його сусід, також на видалення. В свій час, декілька років тому, він був дуже популярний, дуже розрекламований. Називається він Велюр. Його хвалили, казали, що навіть якщо він дозріває, можливий смак, присмак мускатний. Ну, цього присмаку тут взагалі немає. А ще більше він навіть і цукру не набирає такий відповідний. Ну, а цього року він взагалі у нас не запилився. Ну, такий, ну, ніяке враження позитивного в мене від нього немає. Є кращі варіанти. Я вже там замовив Нікітон, Тера, щось таке смачніше і що привабливіше. Мені здається, що достойніше буде за цей виноград. Так що цей кандидат на заміну. А це слідуючий кандидат на вибування з нашого винограднику. Попав він до мене по рекомендації продавця. Там я замовляв декілька виноградів, ну як ще не мав досвіду, що до чого, він мені порадив цей виноград. Це також назва Казка. Казка, але Балабанова, по-моєму. Ну, його, в принципі, ніде і немає ніяких каталогах більше. Ну так, мабуть, запропонує, кажуть, на той бой, що мені не гоже. Ну, третій рік кущикові нічого такого не показує. Ну, ніби так щось є, але не то.
Не то, не розвивається, смак, ну, ніби така консистенція тверда, але потім переходить в таку кашку. Ну, не то. Значить, він на заміну. Так, а це його сусід. Ну, тут в мене ще не є повністю складена думка. Це знаменитий гурман ранній. Що можу сказати? Казали, що в свій час він був чуть не найкращим по смакових даних, мускат і таке далі, але в моїх умовах щось він себе так не дуже проявляє. Третій рік кущику там контролю практично не було. А зараз на третій рік він видав пару гронок. Ну, на смак я знаю. Зараз мені здається, що такого смаку, як в нього, то є велика кількість. Як на мене, трошки шкірка твердувата в нього. Ну, не знаю. Зараз я маю сумніви. Якщо хтось має досвід з ним, поради, можливо, мені поради, що з ним краще, чи поміняти на щось нове, як то кажуть, поміняти Запорожець на Жигулі <laughs> або Пежо на Мерседеса. Якось так. Ну, така картинка в мене з цим виноградом. Так, слідуючий кандидат невизначений. Це пьострий строкатий. Ну, не знаю, смак є, як трошки є в нього мускат, але гроночка такі маленькі, ягодки невеличкі, не знаю. І досить так хворобливий, мільдію його атакувало. Третій рік кущику, перші 2 роки взагалі щось ніяк не міг розвитися. В загальному не подобається він мені. Тоже, якщо є якийсь є досвід вирощування, можливо, то тільки в мене так він себе проявляє.
Може, наші.
Ну, ягода маленька, гронка невеличка. Не бачу великої перспективи. Можливо, є в когось кущі вже мають більший вік, ніж цих 3 рочки. Можливо, варто його залишити. Цікаві мені думки, хто його має і чи варто з ним бавитися далі, як кажуть. Це пьострий. Зараз на вашому екрані сорт. Виноград це швейцарський, здається. Мускат Блау. Був придбаний з ціллю, ну, він рахується універсальний, сам мускат це свідчить про смак мускатний там присутній, але кущику четвертий рік вже. Давав йому шанси, давав, не знаю. Основу, як бачите, запилення ніяке, осипалось, ну це ще менше більше, а там все дуже маленьке грона. І він нам, мабуть, не підійде, тому що і ще досить кислий, хоч і нагрузки такої немає, там на другій площині трошки краща картина. В загальному він був придбаний так для вина, бо ми виробляємо собі вино для себе.
Так, як виготовляємо, ніби все у нас по технології, не по рецептах. <laughs> По рецепти вино роблять, то деколи після тих рецептів люди мусять робити ремонти в тому приміщенні, де виробляють то вино. Додають цукру забагато, ще потім додають. Ну це таке, це інша тема. В загальному, мабуть, він буде або забраний, або перещеплювати буду на щось інакше. Ось така картина у нас Мускат Благо. А тут же трошки позитивніші емоції. Ми ще цей виноград вам не показували. Це новинка в нашому винограді. В загальному це вже провірений, це є сорт японської селекції Goldfinger, кущику другий рік. Ну що, здивував приємно. В минулому році були вирощені два пагони, прекрасні пагони, як на мене. Навесні заклалися були суцвіття такі, на кожному пагоні по два суцвіття, що я вже мав сумнів, що це є Goldfinger, тому що Goldfinger є такі відгуки, що він не має хорошої врожайності, що проблема з врожайністю. Я думав, що це вже пересорт. Але ні, повидаляв по одній гронці, там лишив, можливо, ні, тут по одній гронці лишилося, тут щось їх до 14, трошки їх підрізав, щоб не було такі великі, щоб не було перегрузу. І в загальному картинка хороша, смак прекрасний вже набирає, ну трошечки, можливо, ще бракує йому, але в загальному позитивні емоції, і я думаю, що це кандидат на постійну прописку. Зразу ми переходимо трошки далі.
Смаколик.
Смаколик, дуже гарний смаколичок. І тут ще один у нас смаколик. Це ж теж іноземний смаколик. Це вже американська селекція, теж сорт. Називається Рататуй. Він трошки, мабуть, ну, не мабуть, там ранньо-середній, можливо, навіть середній. Трошки для наших умов це такий експеримент, чи дозріє, чи ні. Тут у нас є одна гронка контрольна, другий рік кущиковий, так як і Голдфінгеру. Маємо ще там дві менші знизу гроночки такі. Верхня ягодка вже має це безнасінневий, там насіння, це 100% безнасінневий виноград. Ягода таких немаленьких розмірів. Ну, це другий рік, це тільки контрольні грона, то ще не показник, але смак вже відчувається. Смак карамель, там цитринка, можливо, такий є. Ну, зараз ми вам ще покажемо його прототип, але вже нашої селекції. Ось такий у нас тут рататуй. А це ще одна новинка у нас, <laughs> що нас дуже порадувала. Цей кущик, так як два попередніх, я забув сказати, Goldfinger і Рататуй. І ось цей виноград, також сорт, попав у нас в прищепленому вигляді з Одещини. Мені вдалося його знайти, цей виноград з Одещини. І я його придбав після відео, як побачив Руслан Панченко, є такий у нас відомий молодий виноградар з Миколаївщини, який вже має, і починаючи селекціонер, має вже свої непогані гібридні форми. У нього було відео на тему його Смачніші кишміші. Два кишміші — це був Джой, і це в нас Золоце. <laughs> Як бачите, назва відповідає повністю. Ну, попадання 100%. Який в нього вигляд. Зараз у нас сонця нема, трошки дощі пройшли. На сонечку він був ще красивіший. Це у нас кущику також другий рік. Дуже гарно він розвивається. В тому році також гарні два пагони вдалося вирости, два рукава. Тепер я додаю, лоза вже, як бачите, коричнева дозріває. Ну, смак тут наподобі рататуя, <laughs> кислинка, легенький цитринка і карамелька. Ну, як з'їш, то смак в роті тримається досить довго і, ну, цукерка. Цукерка така для свого споживання, бо як, так, поки що ягода невелика. Бачите, така збита досить. Ну, то перші контрольні грона. Так що, ну, дуже красивий, смачний виноград. І так здалека він у нас тут посаджений так самотній трошки, так біля нього ожина, бо я шукав місце, де би ще щось посадити. <laughs> Жінка була трошки розлючена, але нічого, змирилася, бо робить тінь на інші культури, які поряд вирощує. Ось так. Золоце. Всім рекомендуємо. А це у нас ще один іноземець, також американець, також кишмиш, також 100% безнасінневий, всім відомий, давним-давно він вже в нас на виноградниках. Пробую його ще раніше замовити, але прийшов по сорт зовсім інакший. Це вже кущику також другий рік, контрольні гронка, прищеплений вид з тої ж самої Одещини. На перші враження позитивні, грона не дуже великі, хоч він і у нас потім буде більше грона. Це є століття. Століття, красивий кишмиш. Роблять з нього родзинки, дуже він плодоносить гарно, врожайність з нього хороша, так що надіємося, що з ним все буде добре і він у нас буде постійне місце мати в нашому винограднику. Століття. Ну, цей виноград <laughs> мене дружина заставила показати його на цьому відео, хоч він не новий, вже був на наших відео, але зараз який він набрав форми, яка ягода надута, прямо сливи висять. Тут, дивіться, яке це прямо, прямо жалко буде їсти. <laughs> Зрізати його, якби він так тут лишився до весни, <laughs> не ушкоджений. Дивіться, красивий. Він ранньо-середньо, так думаю, бо ще бракує. Трошки дощик прийшов, не знаю, ще тріщинка чуть-чуть така ще є легенька. Так. Ну, але це дуже. Він нас задовольняє. Я ще хочу перещепити, можливо, якісь там кущики, збільшити його кількість. Дуже він нас задовольняє, і зовнішній вигляд, і все з ним прекрасно. Третій рік кущику, нагадую, Матадор.
Так, ну що ж, Атос, адьос, прощавай. Скоріш за все, та, це 100% тут два кущики, це п'ятий рік. Вже він нас радував, але на даний час ми вже маємо набагато кращі виногради. Як бачите, тут запилення в нього погане, це головний його мінус. Так, плюси, ультраранній сорт, все нормально, не хворіє, лоза дозріває, термін ультраранній повторюється. От єдина така тут гронка, от, якби такі були, то було би прекрасно. А так тут практично 20% запилення. І вже пробував прищіплювати точки росту перед запиленням. Не знаю. Можливо, у когось є якийсь секрет, може мені по секрету сказати, <laughs> що він робить з ним, з Атосом, щоб він краще запилювався. Ось так. Атос, два кущики. Не знаю, один може лише на перещеплення, а другий, скоріш за все, буде замінений. Ось така у нас картина з Атосом. А це вже ви впізнали всі зразу. <laughs> Що це за виноград? Американець, кишмиш, аватар. Кущику третій рік. Посаджений був в такому місці, щоб любував око своїми гронами і всім іншим. З ним проблема. Прищеплений вигляд. Придбаний 3 роки тому. Повторяється третій рік кущиковий. Контрольні гронки, от якісь там три висульки чи декілька. Головна причина в тому на даний момент, що він на початку червня вже починає в нього окрашуватися листя в бурий колір, коричневий і таке негарне. Негарний вигляд здалека. І думав, цікавився, кажуть, що нехватка магнію, там мікро-макроелементів, калію. Пробував, допомагав. А потім прочитав інформацію також, і я думаю, що це правда, що якраз він співпадає всі симптоми на початку перед цвітінням, міняє колір листя. Це було написано, що це вірус. Ну, значить, невиліковна хвороба. Скоріш за все, він буде видалений, це прищеплений варіант тут у нас. Ось таке. Та й терміни, от бачите, зараз яке у нас число, ми не сказали в цьому відео. У нас сьогодні 12 вересня. От ще йому бракує і бракує. І по термінах не знаю, чи то при такій нагрузці то вже мало бути все темне. Ну, цей кущик, скоріш за все, буде замінений. І по сусідству у нас є це повне розчарування моє цього року. Це є Нельсон. Дякуючи підписникам, коментарям. Я не знав, що це за виноград, бо мав бути кишмиш століття. <laughs> Той, що ми перед цим вам показували, пересорт. Ті минулі роки мене він радував. Тут мускат такий своєрідний, прекрасний, як мускатель. Зараз я його мусив весь зрізати, як бачите, нема нічого, тому що він потріскав.
Потріскав і хвороби. Хвороби його саме перше, мільдю його захворювання, його таке взяло мільдю, що це все було. Пробував. Ну, розчарування. Розчарування, скоріш за все, буде замінений, перещеплений. Бо це у нас, повторюсь, хороше місце і має тут виноград бути відповідний. Можливо, тут буде, скоріш за все, полуничний. Це є взірець. Зовнішній вигляд, смак, морозостійкий. Буде, скоріш за все, полуничний. Так, ще один експеримент. Це називається кишмиш казка. Всім відома казка, яка потребує розрідження ягід після запилення. Дуже ну, це не головне. В нашому випадку вона не дозріває. Як бачите, 12 вересня, а їй ще треба і треба. Ну, тільки недавно, коли всі вже, АТОС вже в мене був готовий, вона тільки ця ягода почала нам розм'якшуватися і набухати. Ця сторона ще має окрас, бо це більше до сонця, слідують друга площина там вже ще зеленіший. Ну, до грудня йому треба, напевно, <laughs> чекати. Буде на заміну йти. Жалко. Так, на завершення ще хочемо позитивчик підкинути. Це наш виноград, який ще висить, але скоро його вже тут не буде. Вже він дозрів. Це є Хелена, дуже смачний, дуже стійкий до тріску. Прекрасний виноград, смаком мускатним, легким мускатним, соковитий. Як бачите, хороший вигляд після дощів. Сусід його зразу переходиться. Богема також вигляд прекрасний, також грона в даному випадку такі досить збиті, можливо, треба буде на слідуючий рік трохи проріджувати, але немає гнилі всередині, нічого, все нормально з ним. Тріску також у нас його немає. Смак легкий, також своєрідний має мускат. Не такий, як в Хелени, ну, кожен виноград має свої смаки. Ну і це сенсація. Сенсаційно почервоніла у нас. <laughs> Бачу по кадрах, що є такі відео, що в них така жовтовато, трошечки розовинку має. В нашому випадку, як бачите, вона аж прямо як талдун, <laughs> червоні такі відомі виногради. Ну що ж, на цьому будемо завершувати наше відео. Всім зичу міцного здоров'я. Дякую захисникам, всім, хто нас захищає. Нехай їх ангел-хоронитель боронить. Всього вам найкращого.